Помили голову зранку, а до вечора вона вже жирна. Що з цим робити? Погнали розбиратися? Швидке жирніння шкіри голови – це реакція нашого організму. І ми з вами зараз розберемося, на що саме так реагує наш організм. Перше. Неправильно підібраний шампунь. Шампунь завжди підбирається за типом шкіри голови. Не за типом волосся, а за типом шкіри голови. Друге. Невірне використання засобів догляду. Коли ми використовуємо з вами бальзам для догляду за довжиною, деякі клієнти використовують його невірно і наносять також на шкіру голови. І через деякий час це приводить до того, що наша шкіра стає більш жирною. Третє – використання гарячої води та термоприладів. Ми не завжди вірно підбираємо для себе комфортну температуру. І дуже гаряча вода призводить до того, що наша шкіра буде працювати набагато активніше, і це приведе до швидкого зажирнення. Четверте – постійні дотики руками. Коли ви кожного разу доторкаєтесь до нашої шкіри голови, ми також її забруднюємо, тому що на наших долоньках є часточки жиру, і таким чином наша шкіра голови забруднюється. П'яте. Неправильне харчування. Якщо ви полюбляєте дуже насичену їжу, або вам смакує смажена, або ви любите дуже багато приправ у своїх стравах, то це призведе до того, що ваша шкіра буде більш жирною. І це буде стосуватися не тільки шкіри голови, а ще й обличчя. Що ж нам робити? Використовуйте, будь ласка, водичку, яка буде комфортна за температурою, і вона не буде викликати у нас більшого виділення кожного сала. Я вам раджу застосувати деякий час спеціалізовані шампуні, які допоможуть вам збалансувати і вирівняти стан шкіри голови. Для максимально якісного очищення шкіри голови мити голову двічі. Коли використовуєте бальзам, не наносьте його на шкіру голови. Наносьте його тільки по довжині вашого волосся. Таким чином ви запобігаєте додаткового забруднення вашої шкіри голови концентрованими продуктами. Не застосовуйте дуже гаряче повітря. Сушіть голову на комфортних, приємних температурних режимах. Неймовірно класна процедура для будь-кого і жінок, і чоловіків раз на тиждень зробити скрабування шкіри голови. Це неймовірно класна процедура, яка очищує шкіру голови і надає вам легкості і свіжості вашій шкірі. І останнє, будь ласка, любіть себе і харчуйтесь правильно. А якщо ви стикнулися з такою проблемою і вам потрібна допомога професіоналів, тоді вам до Chernomor Cosmetics.